Світ ніби втратив щеплення від Другої світової. Те, що ми зустрічаємося зараз, от, наприклад, цей колишній англіканський священик, який зігує, він також виступав проти України. Потім нещодавно польський депутат в Європарламенті зірвав хвилину мовчання за жертвами Голокосту. Він кричить про те, що євреї чинять геноцид в Газі, і сам при тому не молиться. І цей чоловічок, він теж антиукраїнський, він постійно кричить проти бандеризації польські,
Потрібно звертати увагу на подібні факти, тому що коли зігує Маск, і це всі проковтнули.
навіть Ізраїль.
Так, <laughs> де ті люди, які мали би реагувати на нацистські жести, перепрошую. В Сполучених Штатах, наприклад, є цілі комітети, які за це відповідальні, але щось його не чути, того комітету. Десь так тихенько стало взагалі, і це дуже дивно. Тепер ось цей екс-англіканець теж зробив, викинув ось такого коника.
Екс-англіканець зігує, Браун зриває хвилину мовчання за євреями. Ми не євреї. Тільки нам треба пам'ятати, що під час Другої світової війни, коли вбивали євреїв, вбивали не тільки їх. І взагалі, коли починається антисемітизм, це біда.
Коли ми згадуємо Голокост, взагалі про жертви Другої світової, нам слід пригадувати про висновки, які були після Другої світової, тому що зараз виглядає на те, що людство дуже швидко забулося всі ті страхіття, а це веде за собою, що ми ці всі страхіття, як росіяни мріють, вони про це прямим текстом кажуть, можемо повторити.